В військкоматі до 24 лютого мені казали: йди додому, бо ми твоїй мамі подзвонимо. Гудів дрон камікадзе, FPV-дрон. І залетів в мене. Вибух хоба, і я дивлюся, і в мене отака рука відлетіла, знаєте.
Рука відпала.
Вона отак собі висить, а в мене в голові вже тисяча думок.
Ага, я терплю, терплю як можу.
Як я мамі розкажу за це? Прилетів ще один дрон. Але док такий каже: не переживай, я його на себе відведу. Я вперше в житті, ти собі думаєш, ну ок, це, напевно, оцей час, що вже все. Дехто вже мені дзвонили, що свічку поставили за мене.
Ну, вже всі все знають.
Блін, пацани, ви що гоніте? Дайте мені півроку часу.
Щоб ми отак сиділи, говорили, зараз хтось сидить в посадці і хто його знає, хтось отримує поранення, хтось вмирає. Найстрашніше – це от давати картинку з дрона, коли ти бачиш, що групи піхотні розбивають. Коротко, мене звати Іванка, прізвище моє Цімерман, я українка, якщо будуть питання, з Галичини, місто Великі Мости, можливо, майбутній мер Великих Мостів. 20 років пішла служити 24 лютого 2022 року, бо знала, що нападе. Зараз знаходжуся на реабілітації. Ось, рука болить. І планую бомбить далі. Крапка. Ну це що я готувалася, тренувалась кожен день, щоб перемогти в бою з FPV-дроном. І через це мені така от інтерпретація не того, що FPV-дрон в мене залетів, а в нас був двобій і де FPV, а де я, вибачте, будь ласка. Хто інтерв'ю дає? Я не хотіла, щоб мене, знаєте, бусифікували і розказувати, що мене забрали, то і сама пішла. Це сталося як? 24 лютого зранку. У мене, в принципі, такий план і був 23 лютого зранку поїхати в військкомат. І я по плану, в принципі, в 7 ранку виїхала. Приїхала, мене взяли туди служити, саме в військкоматі. Та й все. Нас було семеро, пам'ятаю, ми стояли в черзі найперші. Там швиденько все зробили. І вже ввечері, навіть не ввечері, вже в обід я була з військовим квитком. До 22-го року нічого особливого, я студент Житомирського державного університету імені Івана Франка. Передаю вітання. <laughs> От. На філології я вчилась, українська мова і література. Жила в гуртожитку, кайфувала від життя. Отак от. 2 тижні перед війною я намагалася і в правий сектор, в Житомирську сотню якусь, але її не було. Потім всякі різні напрямки такі добровольчі. От, і нікуди щось не брали, не хотіли. Але вже, напевно, 2 місяці перед війною ти вже плюс-мінус розумів, що щось іде.
На момент 23 лютого мені здавалося, що вже всі в армії. Я якраз, ну, як завжди, скролю там якісь соціальні мережі, і ти дивишся, думаєш, та всі вже воюють, всіх як щось, якісь там фотографії вже звідти, новини про це. І на той момент в тебе воно так якраз і десь всередині, ти думаєш, ну вже всі там, а ти ні. От, так само Марш єдності був в Києві, я на ньому була, це так само в лютому 22-го року. І це стало таким каталізатором, що ти розумієш, що це вже один з моментів, можливо, вже скоро такого не станеться, що всі приїжджають, об'єднуються для того, аби поспівати гімн, поспівати там українських патріотичних пісень, бо того, що щось насувається.
Там вона, там моя Україна.
Це, напевно, стало таким, що ну все, напевно, пора. І я шукала, шукала, шукала. В військкоматі до 24 лютого мені казали, йди додому, бо ми твоїй мамі подзвонимо. Ну, так говорили. Та навіть вже після 24-го там хлопці стояли і кажуть, що ти, зразу після школи, та? Ну, просто я не дуже доросло виглядала тоді, та може і зараз не дуже. От, та й все. І стала вже військовослужбовицею. А там ейджизм, ти так само можеш старих жартувати. Вони жартують, що я мала нічого не знаю, я жартую, що вони радянські офіцери і за Сталіна, та й все. Взагалі, перший місяць війни я була в військкоматі, фотографувала бійців їх на військовий квиток. От. Мені ще до сих пір деякі кидають свої військові квитки і кажуть, що гіршої фотографії в них не було. Але я щиро перепрошую за це, ну нічого не зроблю. У мене був тільки телефон. Я вже тоді набридла була командирові, що я сиджу в Житомирі, тільки ну і мене взяли з собою. І тоді, це був кінець березня, 28-29, якщо я не помиляюсь, вийшли росіян, вибили ми з території Київської області і Житомирської. І тоді там ще було, що ДРГ бігало якесь. Я дуже пам'ятаю цей момент, коли мене посадили на командир сів ззаду. Він казав, що він, якщо буде по два, ніби дві сторони з автоматом, а я спереду, і мені сказали, дивись дорогу. Чесно, я знала, що не можна казати, що я боюсь, чи там я не буду на себе брати цю відповідальність. Тому я сказала, добре. Я не знаю, що я там дивилася, але, як на мене, все пройшло успішно. От, ми виїхали живі, та й слава Богу. Позивний в мене «Ракета», от, але вже знають історію про кабана, що дали мені такий позивний, бо була ситуація, коли по рації викликали і сказали «Ракета в штаб», і там всі <laughs> налякалися і мені змінили позивний на кабан. От, він прижився в певних підрозділах, тому я, по суті, ракета. Я люблю своє ім'я, і кабан мені теж підходить. Мене знали там багато навколо людей, бо того, що я паралельно волонтерила. І хтось сказав, що я журналіст, хоча я не журналіст, ну, але от таку рекламу мені зробили. І до мене підійшли з бригади моєї вже, першої окремої бригади Івана Богуна, і сказали, що будеш у нас в прес-службі.
Я людина, яка довго не думає, сказала, буду. Все, мене отак от і перевели, та й все. І я почала займатися журналістською роботою саме в бригаді, в прес-службі бригади. З самого початку, найперше, де я побувала, це була Чернігівська область. Але це ми поїхали в село Семенівка. Це край Чернігівської області, якщо я не помиляюся. Там у нас були фортифікаційні споруди.
А вже по малях стріляли з нього?
<laughs> Ще поки не доводили.
А вже такий бойовий вихід саме з роботою стався в серпні, 23 серпня, на День прапора. Ми виїжджали поблизу, це на Харківщині було, з нашим 518-м батальйоном «Дике поле», працювали з СПГ хлопці, і мене взяли з собою. Я буду завжди це пам'ятати. Тоді я зрозуміла, що о, нарешті, нарешті я попала кудись.
Самі пошли работать.
Що це ви тільки що зробили?
Тільки що підбили ворогу техніку, яка наймовірніше палає.
І мені сподобалось тоді дуже сильно, бо там оцей адреналін, ти ще не дуже розумієш цю небезпеку. Це був такий перший прям бойовий-бойовий, що ти вже в собі такий, ну все, щось та й було. І в Серебрянському лісі, це був кінець липня, як ми туди заїхали, 23-го року, командир так і сказав: ті, хто воюють на лінії бойового зіткнення на нулю, тих і знімай. І тоді я вперше побувала за, я не знаю, скільки там, 150 чи 200 метрів між нами було тоді з росіянами, без поняття. І я отам от і знімала.
Мама, я воюю.
Не там, де побут якийсь, хоча й таке було, от, бо кожна робота важлива в армії. Ось, але мені подобалось саме перебувати в таких місцях, де відбуваються активні оці події.
Є?
З рукою все добре. От. Вона, в принципі, я можу нею рухати отак, отак, ну, знаєте, і от пальцями. В принципі, проблем немає. Єдине, що відсутній оцей от рух. От, то з 9 червня в мене буде вже повноцінна реабілітація саме руки, то будемо виправляти. От, зараз через те, що кістка ще не зрослася, мені кажуть носити оцей ортез. От, але я вже сподіваюся, як зроблю цей рентген, то там вже скажуть, що вже можна знімати, бо ну, воно не пасує, бачите, в мене зелена сорочка, воно таке темно-синє, ну, таке во. Сталося це населений пункт Синельникове, це вихід з Вовчанська був. Ми почули, що над нами щось гуде, заховалися, та й все, та й стоїмо, чекаємо, що там буде. Гудів дрон камікадзе, FPV-дрон.
Я думаю собі, ну зараз, якщо щось станеться, то навіть якщо щось станеться, то гріх не зняти. Та я собі включила відео на телефоні, кинула в підсумок.
Та чути, чути.
Бачимо тупо над цим перехрестям.
Ну, я зарядила. <laughs> Я не знаю, я може й не попаду, але чергу випустити зможу.
Я собі так присіла, знаєте, зарядила свій АКСУ. Я, звісно, впевнена була, що я не попаду, але я думаю, ну нехай буде заряджений. От, та й сиджу, от, чую, вже наближається цей дрон до мене. Там на відео якраз чутно, я кажу, о, летить сюди. Ну і прилетів тако. Я трошки відійшла, бо я вже зрозуміла, що, напевно, не варто по ньому стріляти. От, то я, напевно, метр десь відстрибнула і залетів в мене, виявилось, дрон той.
Опа, сюди летить.
Мені пощастило, мене хоч і поранило, там вийшла така політравма, що багато частин тіла поранило. Поранення сталося таке, що там вибух, хоба, і я дивлюся, і в мене отака рука відлетіла, знаєте. Вона отак собі висить.
Рука відпала.
Держи, держи, держи.
Та я тримаю.
Все, турникет есть.
Давай. Так, ну нога вроді нормальна. Ага, ні, трошки нога знизу. А ні, прикинь, витримали ці берці. О, вона.
Давай, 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 держи, держи, держи.
Я тримаю руку, но не відчуваю її, прикинь.
А в мене в голові вже тисяча думок. Ну, як я мамі розкажу за це? Думаю, що штани стільки пережили всього, а тут мені хоба і порізали їх. 3 роки війни штанам. Ну як так? І берці витримали, ну, в шоці, що от, бо нога кров'ю стекла, мені п'ятку трошки роздробило, але берці витримали, теж воно в голові. Потім я ж хотіла йти в сили спеціальних операцій і проходити Q-курс. Я готувалася до нього, і я вже розумію, що вже не пройду точно, бо ну, як я відіжмусь чи там підтягнуся. В тебе дуже багато думок, бо ти лежиш, ти, по суті, не сильно рухомий, і в тебе просто в голові оце от такий хаос.
Ай, боляче так. Ага. Я терплю, терплю як можу. Ой-ой-ой-ой. Отак от займалася спортом, підтягувалася, хотіла ССО.
Тут мене залатали, ну і лишається чекати на евакуацію. Ну і це фотографія, де я лежу, отак собі, знаєте, оце руку під голову. Це вже ми чекали на евакуацію. От. Ясна річ, що ми не стояли близько з доком, це сержант Док. От, це він мене там залатав. І він відійшов трошки далі, щоб не бути в одному місці, бо прилетів ще один дрон. Я вже лежу, він там літає, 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 літає. Ну, я собі сфотографувалася, думаю, якщо що, буде така фотографія на пам'ять остання. От, він літав.
І ти вже думаєш, що ну окей, давай, залітай вже сюди. Я вже так лягла, щоб іншу сторону, знаєте, підставила. От. Але док такий каже, не переживай, я його на себе відведу. А він починає ходити біля мене, щоб цей дрон на нього, якщо полетів. От. Але, слава Богу, він вирішив, ну, ні на кого, я не знаю, якось так вийшло, що він не полетів, але в цей момент, от, в цей самий момент я вперше в житті, ти собі думаєш, ну ок, це, напевно, цей час, що вже все. Але, слава Богу, так не сталося, приїхав Хамві, мене евакуювали, все нормально, от, вивезли на стабілізаційний пункт.
Можу прочитати присвячену Марку Вовчку. На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивай. Пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувати.
Потім повезли на польовий госпіталь, там мене хірурги вже порізали, витягнули всі уламки, які там були в кишках. Та й все. Я вже прокидаюся в реанімації. От, це все, що я пам'ятаю. У мене як брат приїхав, у мене ж рідний брат Славік, теж воює, він в Азові, але його відпустили, ясна річ, він приїхав, лежала в стабілізаційному пункті, я йому голосове записала, мамі, тату нічого не кажи, в мене трошки все пішло не по плану, ти не хвилюйся, тобі інформацію передадуть. Ну і мене там, як це, заснула. І він, коли приїхав, то в нього є відео, там він мене зняв в реанімації, в мене сльози текли, бо того, що я бачила його.
Всередину полетіло, блін. Все так добре було.
Давай привіт всім передаш, що ти жива і здорова. Бо там за тобою переживають.
А нашу?
Ну, вже всі все знають.
Блін, пацани, ви що гоніте? Дайте мені півроку часу, і я буду знов саркастично шуткувати над вами всіма, і ви мене ще зненавидите. Фух.
Не ти робот, Іванка.
І після того, як мені телефонували, багато ж хто, ну, побачили діагноз, і там такий діагноз, що дехто вже мені дзвонили, що свічку поставили за мене. Ну, це було вже, коли ти вже, знаєте, вижив, тобі вже було смішно. І от командир дуже хвилювався, мій начальник хвилювався. Тобто всі хвилювалися, і в тебе всередині таке, що от, я не хотіла, щоб так вийшло, але ну так сталося. Операції всього, якщо разом з живіт, рука і все-все. А, і ще нога була, точно. І з ногою, то, ну там п'ятка, оце, що зашивали, то 12-14. В київському госпіталі все супер, мене супер полікували. Взагалі мій лікар був строгим, але дуже класно все зробив, що я ж була в Німеччині на лікуванні, що всі похвалили те, як в мене зрослися шрами. Руку мені теж все добре зробили. Якщо війна продовжується, я себе ніде, як окрім в армії, не бачу. Не знаю, чи це буде саме от служба, бо по факту вже побачимо відновлення руки, але те, що я буду дотична до тої теми, це 100%, бо тільки сильна армія може нас довести до перемоги, я вважаю.
Мамі складно. Взагалі, мама в мене дуже сильна. Вона намагається не завжди показувати це, що їй важко. Вона розуміє так само нас, що в нас є там якісь себе на службі, якісь там проблеми, і дуже складно ще мамі морально допомагати. От, але мама посивіла, і, слава Богу, маму теж підтримують і сусіди, і в школі в неї, мама моя вчителька, от, підтримують її, то це добре. Татові теж складно це дається взагалі зрозуміти, що в нього двоє дітей воює. Але вже нічого не зробиш з цим. Ну, він прикордонник, колишній, він вже не служить. Він воював якраз у 2014 році влітку в зоні АТО на той момент. Я вважаю, що в мене не сильно патріотична сім'я, а просто українська сім'я в моєму розумінні. У нас всі традиції ми намагалися дотримуватися, там, українською розмовляємо, ясна річ. Так само в мене мої там вуйко, тьотя, всі там навколо, всі плюс-мінус українці, і всі такого якогось українського і вчать.
Бережіть ліс. <laughs> Актуалочка.
Дякуємо за незасмічені узбіччя.
Для мене взагалі жити життя, це от, знаєте, кажуть, що не треба романтизувати війну, але що робити, якщо в тебе крім війни нічого в житті немає? Ти мусиш якось насолоджуватись все одно. От, і так як перший рік повномасштабного вторгнення я була прям, ну, максимально от головою занурена саме у ці бойові дії. Я не можу сказати, що в мене були друзі чи якісь люди, кого ти можеш назвати близьким. Але потім вже в 23-му році ти вже знаходиш саме близьких по духу тобі людей. От. І я дуже любила ті виїзди зі своїми друзями, коли ти маєш робити роботу, але поза тим всім ти там, знаєте, жартуєш, проводиш, ну, не знаю, життя живеш.
Добрий день. Сьогодні фотографуємо зі мною. І штатив.
В укриття. Ну, ще одне.
Копати мені довелось не так часто, не буду кривити душею, бо того, що як-не-як, я ж була прислужбою. От, і все завжди йшло від власної ініціативи і, ну, ти хочеш щось доказати завжди, то чого не покопати? Ти ж можеш.
Ти є.
У мене є один мій єдиний вихід, де я не виконала бойове завдання. Це 31 грудня 2022 року. Це було 11 година, і ми працювали з БМ-21 «Град». От. І сталося так, що не спрацювали дві машини одночасно, а одна спрацювала, і ми чекали, коли друга буде працювати, і по нас почався мінометний обстріл. Я тоді за кермом свого Форду Рейнджера сама була по темряві їхала. Це був перший такий от саме обстріл, який по нас вівся.
І я тоді не сфотографувала. Тобто неякісні були фотографії, відео не знялося. І мені тоді було просто образливо, що от складна робота, тобі і холодно, і там щось прилітає. І це єдина робота, яка не була виконана.
Ой, снігу, снігу білого насипала весна, прийшов сховатись солдатик, бліндажика нема.
Те, чим я найбільше пишаюся, це завжди будуть фотографії і відео хлопців. Отак от, коли ти можеш показати їхні думки, їхні обличчя, і після того, коли пишуть їхні родичі, чи вони самі підходять і кажуть: дякую, що ти от показала, я поговорив, мені там подзвонили з мого села, всі дивляться, всі пишаються. Оце найприємніше. Бо то ж ти розумієш, о, для цього я, напевно, роблю цю роботу. От, і ще в кінці це сумно, звісно, але коли твої фотографії є останніми, які ти зробив в житті цієї людини, ну от мене не один раз хлопці просять надіслати всі, бо вони не цінуються за життя так. А от коли вже людина загинула, і в тебе в єдиної фотографії вже от прям останні десь. У мене було таке, що хлопець з мінометної батареї загинув через 3 дні. От в нього був виїзд, а перед тим 3 дні якраз знімала відео про нього і фотографувала. От, тому це дуже цінно, що є, от зберігається пам'ять завдяки такій роботі. А іноді оце як по Майдані Незалежності ходити, там є фотографії, які я робила. В той момент, коли робилася ця фотографія, це був один з найвеселіших епізодів, знаєте. А зараз ця фотографія вже як пам'ять про того, хто загинув. От. Зараз в мене подруга, вона літає на крилах, і вона каже, що найстрашніше – це от давати картинку з дрона, коли ти бачиш, що групи піхотні розбивають. І це складно, я вважаю. І коли людина побачила таке, можна зрозуміти взагалі її стан і чого їй важко вже в житті взагалі якось зрозуміти, що є щось ще щасливе. Для мене особисто страшно бачити людей, які бачили багато смертей. Мені дуже їх шкода, от, бо мені здається, що важче дивитися, як хтось страждає, ніж страждати самому. Важко бачити там матерів, які втратили дітей, і вони шукають в інших військових, в інших молодих людях свою дитину. Я вважаю, це трагедія. Це трагедія, з якою ми будемо дуже довго жити. І я розумію, чого у багатьох є ця ненависть, прям така дуже-дуже жорстока до росіян. Втрати – це те, що, напевно, тобі нагадує дуже часто, що в нас йде війна. От, і що ти розумієш, що ти є одним із носієм пам'яті про тих людей.
Хто вже загинув. Ось, і я навіть була в школі, мама попросила мене прийти до дітей. І я показувала дітям саме своїх друзів, які загинули. Я розумію, можливо, саме в Україні вони не настільки впізнавані, але для мене це люди, з якими я, знаєте, ділила побут, а зараз вже їх немає. І я розповідала про своїх друзів, які загинули, про Володю Лавренюка, Барні в нього позивний, про Грека, про багатьох тих, кого я знала. Говорили ми про героїв України, яких вже нема з нами. Мені дуже дивно, що в Києві немає оповіщення хвилини мовчання, тільки на Майдані. Мені здається, є ж можливість оголошувати. Оце мені дуже дивно. Все те, що відбувається не в контексті війни, має бути в контексті війни. Ресторани працюють, все працює, але забувають, завдяки чому воно працює. Саме завдяки військовослужбовцям. От, завдяки тим смертям, які відбуваються. Щоб ми отак сиділи, говорили, зараз хтось сидить в посадці і хто його знає, хтось отримує поранення, хтось вмирає. Це важко, важко. Одного разу було так, що в тебе от вмирає, гине багато друзів там за короткий період часу, і це складно. Що ти от, ну, не розумієш, як так, ну, що отут от життя, а тут ти вже з ними говорив, а вже наступний день вже їх немає. От. Оце складно. Але я кажу, саме те, що ти пам'ятаєш, і ти знаєш, що ти мусиш ту пам'ять нести.